І всім привіт, ребята, і сорі, що відео так довго не було, бо да, багато домашки. І сделать так я тоже не можу, бо завтра буде такое. Ну, надеюсь, вам все понятно. Подписуйтесь, ставте лайк, пожалуйста.
Бо, ну, якби я вас люблю, надеюсь, ви мене тоже, поэтому.
Надеюсь, ми договорилися. Я буду робити вам контент, а ви підписуйтесь і ставте лайк, щоб в мене не потерявся актив. Ну, а я постараюсь уже делать більше відео, бо домашка, як я вже говорила, багато, а робити треба. Ладно, починаємо. Це последня часть, це фінал. Вже більше таких відео про цю рубрику вже не буде. Ось такий у нас дом, і ми йдемо приручувати собаку. Он я її там прив'язала, тому що вона всіх моїх овець з'їдала. Поэтому зараз підемо її приручимо. Ось вона в мене тут в полоні сидить. Приручуємо. Ну, а як назвати собаку, пишіть в коментарях. Ну, клас! Типа, ми приручили собаку. Прикольно. Все. Одна місія виповнена. Тому ми зараз будемо робити вам обзор за цією собакою. Хай на це відео це буде, наприклад, може, Шарик, или Барсик, или це вообще девочка. Ну, хай буде Шарик, короче. Ось такий у нас дом. Зараз я буду робити вам обзорчик, і на цьому ми закончимо цю рубрику. Зараз я вам покажу, в принципі, со стороны. Да, з цієї сторони не очень, ну ладно. Ніби що-то там отрезали. Ну, а ми заходимо і будемо проводити з Шариком. Шарик, походу, не хоче проводити обзор. Ну ладно. Прийдеться йому. Все, отак от. Ну, ви вже бачите перший этаж, тут такі печки. Ну, в принципі, тут все видно. Мені здається, гарно. Ну, типа, лайк за це поставте, шо ли. Я не знаю. Ну, а ми з Шариком дальше будемо делать обзор. І Шарику тоже поставте лайк і напишіть в коментарях, як його було б краще назвати. Ось такий у нас другий этаж, тут двойна кровать. Якщо б не Шарик, то може було б більше шерсті. Бо він всіх овець в нашій округі сожрав. Ось такий у нас вид, там ходять, там пливуть, не знаю, що вам ще показати. Ну, в принципе, все. Ну, типа тут цветочек, там все такое, картина, ковер, шарик. Типа все.
Типа, опять підписуйтесь. Ну, типа, я не знаю, що вам ще тут показати. Зараз ще подивимося. Щось покажемо. Іди сюди, вон він йде. Ну ладно, будемо прощатися, мабуть, уже, бо розповісти ні про що, да, Шарик? Или ти не Шарик? Ну ладно, ось таке у нас вийшло відео, рубрика закончилася, у нас фінал. Поставте лайк там. Отак вот. Еще, кстати, Шарик уміє. Ну і ось таке у нас вийшло відео. Говорити, підписуйтесь на канал і ставте лайк уже не буду. Надіюсь, ви вже це знаєте. Чекайте нову рубрику. Надіюсь, я виставлю нове відео скоро. І, в принципі, зроблю його. Ну, а для мотивації більше ставте якраз лайк. <laughs> Клас. Ну, я не знаю, що більше сказати вам. Ось так ось. Все. Всем пока.